Експертна оцінка авто – запорука безпечного придбання транспортного засобу. Втім, з часу, коли огляд перестав бути обов'язковим, бажаючих перевірити авто зменшилося більше ніж втричі.
Погіршення ситуації, насправді це вже навіть стає критично, тому що на сьогоднішній день, станом на 23 рік, у нас досліджень було 27 тисяч. На сьогоднішній момент, в сьогоднішній рік, маємо тільки 8 тисяч машин. Якщо порівнювати по виявлених автомобілях, так само колосально, ну, прямо пропорційно, скажімо. Минулого року на період цього часу вже було 13-14 автомобілів виявлено. Станом на сьогодні вже маємо тільки 4 автомобілі.
Придбати автівку без експертної оцінки досить ризиковано, кажуть фахівці. Адже часто недобросовісні продавці вдаються до шахрайських схем, перебивають номера кузова, підробляють документи чи навіть продають викрадене авто.
Тільки під час експертного дослідження ми можемо встановити справжність автомобіля, чи номерні знаки не змінювалися, не вварювалися, чи номер двигуна не спиляний.
Неперевірена машина може принести не тільки значні фінансові втрати, а й проблеми із законом, адже такі дії передбачають кримінальну відповідальність. Тож швидше за все постраждалому прийдеться пояснювати свою невинність у судовому порядку.
Проїжджаючи блокпости, зупиняючись на вимогу патрульної поліції, можуть перевірити документи, які можуть виявитись підробленими, можуть перевірити автомобіль, який може виявитись підробленим. Ризикуєте, по факту залишитись без автомобіля, без коштів, ще й, ну, скажімо, свій час згаєте.
Якісно та швидко перевірити авто можуть тільки кваліфіковані фахівці. Коштує це 370 гривень для іноземного авто, для вітчизняного ще дешевше. Всю отриману інформацію про транспортний засіб експерти вносять у відповідну базу.
Ще з 2013 року формується база «Автоексперт», куди вносяться всі фотографії автомобілів і зберігаються у нас в базі.
До того ж, знедавна експерти почали фіксувати показники одометрів на автомобілях. Аби перестрахуватися від невдалої покупки, водії можуть звернутися до експертів, які знаходяться неподалік сервісних центрів МВС чи до офісу науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС. Оксана Медведєва, Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».